Компанія Kleiberit, ми вже з нею працюємо близько шести років. Компанія, з якою я задоволений співпрацювати, не тільки які мають реально професійні матеріали, але й їхні працівники підходять дуже професійно до використання цих матеріалів. Вони постійно на супроводі, вони нам постійно допомагали їх правильно використовувати. Молодці, задоволений співпрацею з ними і надіюсь, що в подальшому ми будемо ставати з ними кращими, а вони з нами. Молодці, рухайтесь так далі.
Наш вибір пав на Kleiberit, тому що це компанія з дуже системним підходом і з дуже якісною продукцією. І для нас клей є дуже важливим елементом, тому з усіх обирали найкращих. Взагалі, системний підход Kleiberit до впровадження нових технологій, до підбору клея під обладнання. Це дуже важливо для таких компаній, як наша, де ми робимо дуже багато продукції і ціна помилки вона дуже висока. По-друге, це постійна підтримка. Один з найважливіших, скажімо так, проявів для нас був партнерство зі сторони Kleiberit. Це початок широкомасштабного вторгнення в Україну. І тоді всі кордони були закриті, не було можливості заплатити за імпорт. І Kleiberit своїх складів відвантажував нам продукцію. Тим самим вони нам допомогли підтримати ім'я надійного постачальника для наших експортних партнерів і партнерів в Україні. Що навіть в найскладніші часи ми працювали і мали всі складові для виробництва.
Це дуже таке, знаєте, буде об'ємне питання. Вони е, отримають багато чого, і в цьому є сенс е, співпраці саме з нашою компанією, бо ми не є просто постачальником клейових чи будь-яких інших матеріалів. Нам важливо, щоб у клієнта працювала повністю сама поклейка, і саме головне, щоб він в кінці отримував вироб, який потрібен йому як виробнику, і який потрібен саме його клієнту. Тобто цей виріб відповідає всім е, необхідним характеристикам. І коли це відбувається, от тільки тоді значить, що ми правильно зробили свою роботу.
Kleiberit – це найкращі матеріали для меблевика, для меблевої компанії. Бо Kleiberit – це не тільки матеріали, це комунікація, це відносини, це побудова стратегічного бачення. Навіть так можна сказати про Kleiberit. Тому ми вибираємо Kleiberit.